Окей, давайте розбиратися. Знаєте, поки вся увага прикута до акцій, до штучного інтелекту, в тіні відбувається щось, ну, насправді монументальне. Дуже тихо, майже непомітно, хтось переписує правила гри. І мова піде про срібло. Так-так, те саме, на перший погляд, нудне срібло, яке зазвичай залишається поза радарами.
Так от, питання ж у чому? А в тому, що цей, здавалося б, нудний метал раптом виривається вперед, обганяє майже все і стає одним з найприбутковіших активів року. І ось тут, власне, і починається наша загадка. Бо ця історія, вона не стільки про гроші, скільки про владу, про контроль.
І це, до речі, не просто слова. Ось подивімося на цифри. Цей графік, він же все показує. Срібло цього року обійшло навіть найгучніші активи, про які всі тільки говорять. Акції ШІ, крипта, все позаду. Його ріст – це вже факт. Але знаєте, головне питання тут не просто чому воно росте, а хто за цим стоїть.
І от як тільки світ почав це помічати, як тільки цифри стали очевидними, Китай робить свій хід. Такий тихий непомітний хід, але з наслідками, які можуть бути просто колосальними. Не було ніяких гучних заяв, ніяких торговельних війн, ні. Вони просто взяли і прикрили кран.
Гаразд, щоб зрозуміти, чому цей, на перший погляд, дрібний крок має таке величезне значення, треба раз і назавжди прояснити одну річ. Срібло – це не молодший брат золота. Це взагалі інша гра, інша ліга, і цілі у них абсолютно різні.
Дивіться, золото – це про довіру, це фінансовий якір, це причина, чому гроші взагалі чогось варті. А срібло? О, срібло – це зовсім інше. Це не про довіру, це про реальність, про контроль над фізичним світом. Бо срібло – це не просто інвестиція, це, по суті, матеріал, без якого наш сучасний світ просто зупиниться.
Буквально все, що рухає прогрес, побудовано на сріблі. Це ж один з найкращих провідників на планеті. І ось тут ключова відмінність. Коли росте ціна на золото, ну, світ може трохи почекати. Інвестори можуть затягнути паски. А от коли росте ціна на срібло, чекати ніхто не буде, заводи не можна зупинити, дата-центри мають працювати, технологічний прогрес на паузу не поставиш.
Окей, якщо це настільки важливий ресурс, то як же визначається його ціна? Відповідь, звичайно, на ринках. Але саме тут наша історія стає ще більш заплутаною. Бо, виявляється, є два головні ринки, два світи, які грають за абсолютно різними правилами.
З одного боку, американська біржа COMEX, світ паперових контрактів і ф'ючерсів. З іншого – шанхайська біржа, де все крутиться навколо реального фізичного металу. І ці двоє, по суті, постійно сперечаються, ведуть такий собі діалог про те, якою ж є справжня ціна срібла.
Щоб просто зрозуміти масштаб, уявіть собі. Світова промисловість щороку потребує приблизно 1 мільярд 200 мільйонів унцій срібла. Це просто колосальна цифра. Це реальний фізичний попит.
А тепер увага! На головному західному ринку, на COMEX, у сховищах, готових до видачі, лежить лише близько 125 мільйонів унцій. Порівняйте ці дві цифри. Це означає, що якби всі власники контрактів раптом сказали: «Добре, папірці – це чудово, але покажіть нам метал», система просто тріснула.
І ось тут ми підходимо до ключової ідеї, яку можна сформулювати так. Комекс – це ринок обіцянок, а Шанхай – ринок речей. Розумієте, Комекс торгує переважно паперовими контрактами, обіцянками колись у майбутньому поставити метал. А в Шанхаї все просто. Ось метал, ось склад, ось реальна ціна за нього. Прямо тут і зараз.
І от коли між цими двома світами, світом паперу і світом металу, з'являється розрив у ціні, це сигнал тривоги. Це як тріщина в дамбі. Погляньте на ці цифри з одного й того ж дня. На Комекс унція коштує, скажімо, 72 долари, а в Шанхаї майже 78, 6 доларів різниці. Для ринку сировини це прірва. І це означає лише одне – за реальний фізичний метал готові платити значно-значно більше, ніж за паперові обіцянки.
Добре, але навіщо все це Китаю? Чому саме срібло? І чому саме зараз? Щоб знайти відповідь, доведеться копнути глибше. Не в сьогоднішні новини, а в історію. Тому що в минулому Китаю є один дуже болісний урок. Урок, який вони, схоже, запам'ятали назавжди.
Про це мало хто знає. Але протягом століть економіка Китаю трималася не на золоті. Вона трималася на сріблі. Це були їхні справжні гроші. Податки, торгівля – все було в сріблі. Метал буквально рікою тік до Китаю, який, по суті, був тодішньою світовою фабрикою.
І ця система працювала, доки в гру не втрутилася інша країна. В 1934 році Сполучені Штати приймають закон про скупівлю срібла, і світова ціна на нього просто злітає до небес. І для Китаю, чия економіка буквально стояла на сріблі, це стало катастрофою. Уявіть, ваші гроші раптом починають масово витікати з країни, бо десь за океаном за них платять більше. Економіка впадає в штопор, і вже в 1935-му Китай змушений відмовитися від свого срібного стандарту. По суті, він втратив контроль над власною долею.
І ось він, той самий урок, виплачений сріблом, урок, викарбуваний в їхній історичній пам'яті. Якщо твоя економіка залежить від ресурсу, який ти не контролюєш, рано чи пізно цей ресурс використають проти тебе. Це був не просто економічний крах, це був урок жорсткої геополітики. І якщо тримати цей урок в голові, всі сьогоднішні дії Китаю раптом стають абсолютно логічними.
Так як же Китай використовує цей історичний урок сьогодні?
Все просто. Вони не намагаються знову зробити срібло грошима. Ні. Вони роблять його чимось набагато потужнішим. Вони роблять його важелем. Важелем впливу у 21 столітті. І це не якісь хаотичні рухи. Це чітка продумана стратегія з чотирьох кроків. Крок перший – взяти під контроль інфраструктуру, тобто переробку та очищення, через яку проходить левова частка світового срібла. Крок другий – використати свій власний шанхайський ринок, щоб встановити чесну ціну на фізичний метал. Крок третій – почати обмежувати експорт, створюючи дефіцит для всіх інших. Ну і крок четвертий, фінал – змусити світ платити премію за реальний метал, а не за паперові обіцянки. По суті, змусити грати за своїми правилами.
І ось тут головний висновок. Вся ця історія, вона не про гроші, вона про владу. Про те, щоб утримати контроль над будівельними блоками майбутнього, над технологіями, над зеленою енергетикою, над оборонкою. І все це через контроль над одним єдиним ресурсом, який потрібен абсолютно всім, але який дедалі більше концентрується в одних руках. Тихо, методично і дуже ефективно.
І це, звісно, змушує замислитись. Бо ця історія, так, вона про срібло, про те, як нудний метал стає ключовою фігурою на глобальній шахівниці. Але вона ставить і значно ширше питання. На які ще, на перший погляд, звичайні, нудні матеріали варто дивитись уважніше? Які ще ресурси тихо стають ключами до влади у світі завтрашнього дня?